Тренд на заборони, нові методи російської диктатури боротися з власним населенням, приструнити їх так, щоб у голові не виникало навіть думки про те, що щось на Росії не так. Під заборону потрапляє все від української мови, ну це ще очікувано, до кольорів. І навіть чисті аркуші можуть стати приводом затримання. Про це розкажу у цьому випуску, чого не можна росіянам, спойлер, майже нічого, які безглузді закони ухвалила російська пропаганда і диктатор протягом вторгнення широкомасштабного на територію України, і що буде далі. Додивіться це відео до кінця, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар і підпишіться на мій YouTube канал, якщо побачили мене вперше. На початку відео традиційно нагадаю про збори, які підтримує мій канал. Полтавські волонтери збирають на потреби Збройних сил України. Я долучаюся, тож вся інформація, як допомогти нашим військовим, знайдете в описі цього відео. Тож користуйтеся, кожна ваша гривня має ціну на вагу золота. Тож долучайтеся заздалегідь, вам дякую. Журналісти видання BBC зібрали усі заборони, які останнім часом впроваджуються на Російській Федерації для росіянців. Звісно, ці заборони почали вводитися і задіюватися ще за ранніх часів правління Путіна, але з агресією проти України з 2014 року, а особливо після 2022 року, ці всі наративи, ці всі заборони для росіянців лише підсилювалися, бо Путін ненавидить інакомислення, він його боїться. Протягом багатьох років критики Кремля стикалися з безліччю законів, які можуть бути використані проти них, і після повномасштабного вторгнення в Україну цей набір заходів збільшився. Закони спрямовані на основні права, такі як свобода слова та свобода зібрань, навіть якщо вони закріплені в Конституції РФ. Репресивний характер покарань часто непропорційний правопорушенню, нагадує методи старого Радянського Союзу. Перший з законів – це поширення неправдивої інформації. Закон, який найбільш широко використовується проти критики війни в Україні. Кримінальний злочин за поширення завідомо неправдивої інформації про російську армію. Його поспішно провели через парламент РФ і невдовзі після того, як Росія вдерлася в Україну 24 лютого 2022 року. Речник Кремля Дмитро Пєсков заявив, що це терміново необхідно через абсолютно безпрецедентну інформаційну війну, розв'язану проти Російської Федерації. За даними відомої російської правозахисниці групи ОВД-Інфо, з тих пір за ними було пред'явлено звинувачення або засуджено понад 300 осіб. Це лише ті, що задокументовані, це лише ті, що були показушними, а які просто впроваджувалися без лишнього огляду і без лишнього галасу, невідомо. Незважаючи на те, що в законі згадується неправдива інформація, вона використовується проти людей, які висвітлюють злочини, які добре задокументовані, Але заперечується Російською Федерацією. Ілля Яшин – один із найгучніших критиків війни, засуджених за цим законом. Колишній голова Московської райради отримав 8,5 років колонії за пряму трансляцію на YouTube, у якій закликав розслідувати вбивство мирних жителів в українському місті Буча. У квітні 23-го року відомого опозиціонера Володимира Кара-Мурзу засудили до 25 років колонії за звинуваченням у державній зраді та поширенні неправдивої інформації про російську армію. Його справа частково базувалася на промові, в якій він звинуватив російські війська в Україні у вчиненні військових злочинів, використовуючи касетні бомби в житлових кварталах і бомбардуючи пологові будинки та школи. Крім того, я хочу просто так для розуміння, деякі маніяки на Росії, які займалися жахливими речами, не просто, скажімо так, полишали життя своїх жертв, а ще й глумилися над ними, то вони отримували навіть менші терміни, ніж оцей добродій російський, який просто критикував владу і не мовчав про військові злочини. Крім того, потім цих маніяків звільняють, відправляють на СВО, а якщо вони вижили, їм дають волю, і вони далі коять свої злочини. Закон цей про неправдиву інформацію також застосувався до росіян з набагато меншим публічним профілем. 61-річну виховательку з російської мови Раїсу Болдову засудили до 1 року громадських робіт умовно за публікацію критичних коментарів про напади на мирних жителів в Україні, включно з бомбардуванням пологового будинку Маріуполя. Відлунням жахливої радянської практики утримання дисидентів у психіатричних лікарнях суд також наказав їй пройти примусову психіатричну експертизу. Фактично це означає, що жінку там напічкають усілякими навіть не ліками, а психотропними засобами і просто полишать її волі, розуму і розуміння. Ось такі методи росіян, хоча й дали відносно невеликий умовний термін. Інший закон про дискредитацію російської армії. Нещодавно прийнятий закон передбачає покарання за дискредитацію російської армії, і він застосовувався до широкого спектру дій, які трактуються або як підтримка України, або як критика війни. Дискредитацією російської армії вважається одяг синьо-жовтих кольорів українського прапора, писати антивоєнні гасла на тортах, як це зробила кондитер Анастасія Чернишева, пофарбувати волосся в синьо-жовтий колір або послухати українську музику, демонстрація антивоєнних плакатів із повідомленням від «Ні війні» до 8 зірочок, які, власне, відповідають по кількості напису «Ні війні», або навіть просто чистий аркуш паперу. Був такий прецедент, коли пенсіонера, здається, у Москві за чистий аркуш паперу затримала поліція. Яке було покарання, достеменно невідомо. Тут росіянська аудиторія, яка дивиться чомусь Матевосян NEWS, скаже, у вас теж часто за російську музику або за щось російське можуть заарештувати. І тут ви не праві. У нас не заарештовують, а попереджають. Проводять бесіди про те, що вихваляти агресію Російської Федерації не є припустимим, бо на нас напали. Ну а у росіян, яким нічого не загрожує, які великі і могучі і титульна нація, чогось бояться жовто-блакитних кольорів навіть на кросівках. Ну і доходить до смішного. Сільського священника Костромської області оштрафували за дискредитацію Збройних сил РФ після молитви за мир і згадування шостої заповіді «Не убій». Православ'я у всій красі, як то кажуть. Ще один закон – націлювання на іноземних агентів. Російський закон про іноземних агентів дозволяє накладати обмеження на критиків, не засуджуючи їх за будь-які правопорушення. Окремі особи чи організації, які критикували або ретельно досліджували політику уряду, стають мішенню, якщо вважається, що вони отримували гроші з-за кордону, навіть від родича, або просто перебували під іноземним впливом, умовно отримали гранти від іноземних інвесторів. Нагадаю, схожий закон нещодавно ухвалив парламент Грузії, через що були заворушення у цій країні. Президентка наклала вето, проте вето подолала парламентська проросійська більшість Грузії. Тепер президентка намагається подати до Конституційного суду, щоб скасувати цей російський, по суті, закон про інагентів. На всі публічні комунікації необхідно наклеїти ярлик, що покликано підірвати довіру до них і нагадує радянську практику таврування дисидентів ворогами народу. Тобто інагент – це майже як ворог народу для пересічного росіянина. Серед російських інагентів спостерігач за виборами «Голос», відомий соціолог Левада-Центр, правозахисна група ОВД-Інфо, рух дружин мобілізованих солдатів, «Шлях додому» та чисельні незалежні новинні сайти та журналісти, включаючи лауреата Нобелівської премії миру Дмитра Муратова. Крім того, такі співаки, як Андрій Макаревич, Максим Галкін, Гребенщиков та інші теж є інагентами. Також з магазинів і бібліотек почали зникати книги, написані так званими іноземними агентами. Також є закон про небажання або екстремістські організації. Ярлик «іноземний агент» може ускладнити життя, але визнання небажаним означає повну заборону. Таким чином було заборонено в'їзд у Росію будь-яким організаціям від неурядової організації Greenpeace до Лондонського мозкового центру, а також ряду ключових російських ЗМІ. Фонд боротьби з корупцією покійного лідера опозиції Олексія Навального було розпущено після того, як його визнали екстремістським. Ще один ярлик, який використовувався для ефективного Викреслення окремих осіб та організацій із суспільного життя. Сам Навальний, ми знаємо, був засуджений до тривалого ув'язнення і помер у в'язниці, хоча насправді був вбитий режимом у лютому 24-го року. Його вдова каже, що його вбив президент Путін. Кілька адвокатів Навального самі були арештовані за звинуваченням в екстремізмі. Звісно ж, під забороною мітинги та протести. У Росії кожен, хто хоче провести демонстрацію, потребує дозволу влади. Якщо мітинг буде критикувати владу, то це практично неможливо. Одиночних пікетів дозволено, але багато з них регулярно закривають, нібито через ковід-обмеження. Одного чоловіка оштрафували за носіння синьо-жовтого взуття, що розглядається як порушення законів, що регулюють політичні демонстрації. А журналістку з Вологодської області Антоніду Смоліну відвідала поліція після того, як хтось поскаржився на фотографії, які вона опублікувала в мережі, на яких вона позує в жовтому пальті на тлі блакитного неба. Серед інших заборонених у Росії дій – неповага до влади та заклики до введення санкцій проти країни. Хочу додати, нещодавно так званий півець Шаман, ну той, що написав «Я русский» хітяру, типу, для росіянців упоротих. Так от, він закликав вийти під американське посольство на демонстрацію, на мітинг, тому що йому заблокували YouTube. Ненавісний американський Ютуб, а він чогось виходить на демонстрації. Ну, то інша справа. Але чогось ніхто їм не забороняв, ніхто із поліції до них не долучався, і спокійно вони провели мітинг. Після цього Шаман навіть заявив, що це після мітингу Байден знявся з передвиборчої гонки. Ну, знову ж таки, Росія головного мозку, тут нічого не зробиш. За словами Наталії Прилуцької з Amnesty International, Кремль використовує закони, щоб легітимізувати репресії, частково використовуючи нечіткі формулювання деяких російських законів. Ця нечіткість дозволяє правоохоронним структурам кваліфікувати практично будь-яку діяльність як заборонену, або принаймні полегшує це, сказала пані Прилуцька для BBC. Дмитро Анісімов, речник російської правозахисної групи ОВД-Інфо, стверджує, що закони є особливо важливими для Кремля через те, як функціонує російський апарат безпеки. Російське співтовариство безпеки є досить бюрократичним, і йому потрібні правові норми для своїх дій, сказав він. Законодавство, яке використовується службами безпеки, було навмисно розроблено таким чином, щоб зробити його застосування простим і поширеним, додав він. Пані Прилуцька каже, що все це сприяє загальній атмосфері репресій, у чому вона звинувачує президента Володимира Путіна. Амбіції однієї людини привели Росію до краю справді глибокої прірви, сказала вона. Ну і теза про те, що залізна брама опускається, що росіяни пожили, подихали трохи свободним життям після розпаду Радянського Союзу і до приходу Путіна.
Все більш актуальною стає. Ну і перетворюється Росія фактично в таку саму Північну Корею, з якою намагається зараз товаришувати, що є сили. Для росіян це не очевидно. Вони вважають, що в цьому їх сила. Хоча вони докотяться знову до того моменту, коли анекдоти будуть потайки і пошепки на кухнях одне одному розповідати. Та й загалом просто щось говорити не загально прийняте буде заборонено. Фактично заборона на все. Заборона на життя. Ось що чекає на росіян. І це відбувається з їх власного дозволу. Вони так і не второпали, що їх більше, ніж політиків, і вони б змогли своєю країною користуватися так, як їм треба, а не так, як цього хоче лише одна стара хвора людина. Наші ж Збройні сили України доводять, що не може бути так, як диктує один диктатор, і постійно дають відсіч його окупантам, його прихвостням. Ми ж маємо допомагати їм це робити усілякими силами, всім, хто чим може. Ми кожен маємо бути або у Збройних силах України, або для Збройних сил України. Мій канал допомагає полтавським волонтерам допомагати зі зборами нашим військовим. Вся детальна інформація буде в описі під цим відео. Користуйтеся. Також частину коштів, які ви донатите на розвиток мого каналу, направляється на потреби Збройних сил України. Тому вдвічі вдячний тим, хто допомагає і моєму каналу, і Збройним силам України. Для хейтерів так на обліку стою, дані оновив. Чекаю своєї черги, а поки що намагаюся доносити інформацію до вас. Тому поставте, будь ласка, лайк, хай більше людей побачать це відео. Підпишіться на мій канал, будемо бачитися частіше, та пишіть коментарі. Запишу окремий стрім з коментарями на коментарі, бо відповісти на всі просто немає фізично часу і сил. Дякую вам, що додивилися. Разом обов'язково переможемо. Слава Україні!